Останнім часом у суспільстві побутує думка, що українці стали менше донатити на ЗСУ. Волонтери розповідають, що збори стали закриватися складніше. А як жертвують кошти чернівчани та гості міста? Далі в опитуванні.
Я постійно доначу на ЗСУ майже щомісяця і мінімум 100 гривень. Це обов'язково, тому що я знаю, що це необхідно для наших військових, хоч кожна копійка, але вона дуже важлива.
Ви донатите комусь саме, якимось фондам чи?
Ну, найчастіше «Повернись живим».
Ну, у мене є там підписка, типу, і процент з кешбеку відправляється на ЗСУ, а так взагалі я не донатив.
А підписка на що?
Не підписка, а кешбек, вибачайте.
Кешбек.
З кешбеку, да, з банка.
Це з банку. А якого банку?
А банк.
Доволі часто, ну саме я, понятно, що да, я підліток, не маю там якихось великих коштів, але все одно доначу на ЗСУ, все-таки допомога нашим воїнам дуже важлива. Періодично там раз в місяць буквально там по 500 гривень кидаю.
Ага, кидаєте.
По можливості.
А куди кидаєте? Яким фондам?
Я, ну, в магазинах стоять оці автомати, да. Там заходиш, просто допомога Збройним силам і все.
Вчора донатила, тому що мій хороший знайомий у лавах ЗСУ, і там вони попросили про допомогу. Я його добре знаю. Це дуже гідна людина, дуже гарна. І ми відправили з дочкою йому на тепловізор, там, на дрон.
У вас відбувається якось регулярно, чи це от якісь такі події?
Дочка регулярно. А я, коли я знаю, тому що я пенсіонер, коли я знаю особову людину, я тоді відправляю.
Я думаю, що дуже часто зараз українці повністю об'єднались в один єдиний організм і щодня, як мінімум, ну, 25-30% українців донатять абсолютно постійно.
А ви як донатите? Можете розповісти?
Раз на тиждень по 500 гривень, грубо кажучи.
А куди саме донатите? Можливо, якісь фонди?
Там Лебіга там збирає банку туди.
Це
Да.
Досить регулярно, десь кожен тиждень, так маленька сума, 100 гривень.
100 гривень, маленька сума.
Да.
А кому донатите?
Всякі там, заходжу в моно і там благодійність туди скидаю.
Ага, просто вибираєте, якби навмання, скажімо так.
Да. Так.
Коли ви останнє донатили?
Тиждень тому.
Ну, востаннє не пам'ятаю, донатили з заробітної плати одноденний заробіток. Одноденний заробіток десь біля 500-600 гривень, десь так.
Це кожного дня чи?
Ні, це в нас була така акція на організації. Це всі працюючі свій одноденний заробіток перерахували на Збройні сили.
Я доначу на Монобанк на ЗСУ кожну неділю.
Кожного тижня?
Десь по 300, по 500 гривень.
По 300, по 500 гривень?
Да.
Ну, де ви такі кошти берете? Мені цікаво такі.
Ну, від мене я відкаплюю, там щось, може, щось заробляю з одягу і стараюся допомагати нашим воїнам, щоб, ну, вони Вони ж за нас воюють, і ми їм маємо допомагати.
Це ви регулярно так робите?
Ну так. Да. Ну і тато донати, і мама, і я, і бабусь, ну ми всі.
Мали розмову в музей Кобилянський. Готується такий вечір, присвячений 160-річчю Олі Кобилянській. І всі кошти, що ми виручимо, будемо передавати лікарню, от, на поміч бійцям. От зараз я буквально йду з музею і якраз це зробили.